Так, ну що, це вже другий випуск. Ви бачите, ми шарашимо, як і обіцяли, контент. Сьогодні в нас ми відкриваємо нову рубрику «Доступний карпфішинг». Сань, скажи, будь ласка, чи можна піймати рибу на дешеве вудлище? Чи щось відрізняється, якщо там придбати відразу там дороге вудлище?
По-перше, хочу зразу е, викинути з голови у людей м, той стереотип, що дорого, це значить, вам нічого не потрібно буде робити, ви купили дороге обладнання, потратили купу грошей і все, ви карпятник, ви спортсмен, все, вам нічого робити не треба. Ні, хлопці, все починається з розуміння. Які цілі та задачі ви перед собою ставите? Якщо ви хочете просто ловити карпа на платних водоймах, там, з определенными погодными условиями, вам достаточно будет мінімальних наборів. Наприклад, наборів, які будуть складатися там з полтори тисячі гривень за вудилище і півтори тисячі гривень за катушку, або там три тисячі гривень за вудилище і три тисячі за катушку. При деяких погодних умовах і при де- деяких ваших задачах вам що те, що інше вудлище допоможе спіймати рибу. Все питання в вашому бюджеті. Якщо у вас ограни... ограничений бюджет і ви, у вас є велике бажання піймати рибу, то ви можете обрати дешевший комплект. Якщо у вас бюджет там не сковує, ви можете дорогий обрати, ну, більш дорогий. Дорогий – це поняття таке розтяжиме. Стосовно, як воно вам буде допомагати в риболовлі, ну, я ж кажу, ви рибу піймаєте любими снастями. Щось там ще, може, навалім?
Так. <clears throat> Це правда, я сам починав з трьохчасного вудлища триста шістдесят з звичайною китайською катушкою, з яким, з таким комплектом я їздив на Дністер ловити карпа, і там я його ловив. І на спортивній водоймі, на Аквасіті я теж його ловив. І в мене, ну, в мене було все найдешевше. І рибу можна піймати. Просто є таке упередження у багатьох людей, хто їздить на ріку, вони думають, що Платні водойми, комерційні водойми, це дуже дорого.
Це дуже дорого.
І взагалі поїхати на таку риболовлю — це дуже дорого. Але якщо правильно порахувати бюджет, навіть виїхати там на глибокий Турунчук, ну, це вийде іноді значно дорожче, ніж приїхати, наприклад, на Аквасіті на дві доби.
Да. Ми не хочемо вам сказати, що ви не маєте їхати на глибокий Турунчук, а маєте їхати тільки на Аквасіті.
Тому
Ми хочемо вам сказати, що ви маєте вибирати. Ви маєте як мінімум спробувати. Якщо ви їздите на глибокий Турунчук, спробувати, наприклад, з'їздити на Аквасіті і, може бути, спіймати свій вайб, кайф, там, ну, свою рибу мрії. Ну, це можливо е, при, звичайно, певних е, виконаннях правил водойм
є базовий просто комплект, який вам потрібно, то, з чого ви взагалі можете почати.
мати. Да.
Багато, знову ж таки, багато хто думає, що потрібно там багато вудлищ, там, як на Дністрі, там, чи десь на дикарях там виставляти де, клуб п'ятдесят макушатників. Ні, не потрібно.
І не дозволять вам це зробити.
Так, вам а, потрібно мінімум два вудлища, так, щоб можна було поставити в різні точки. Вам потрібно два сигналізатори, два свінгери, дві катушки. І підсак мат ви, наприклад, можете взяти на водоймі в оренду, щоб не купляти відразу, бо вдруг вам не сподобається.
Підсак, мат,
Ну, це таке може бути.
все може бути. Родпод ще.
Родпод якийсь бюджетний або тички з стаканами бузбари, щоб прикрутити до вимостки.
Знову ж таки, якщо це дозволяється правилами.
Так, якщо це дозволено правилами водойми. А загалом, в принципі, цього більш ніж достатньо для того, щоб вже можна було їздити по комерційних водоймах. Тому кожен рибалка, коли починає, він на щось розраховує, і в кожного свій бюджет. Ви можете розраховувати відразу на топові палки, на топові катухи, там, на топовий нік, наприклад, там, там флакарпи, і флазари і таке, і таке інше.
Зараз ми покажемо.
А можна почати з бюджету. З бюджету, там, я думаю, в десять тисяч можна поміститись.
Я думаю, що в десять тисяч можна поміститись з запасом, з кормовою програмою. Просто ділимося. Я своїм опитом зі своєї сторони, Санька своїм опитом зі своєї сторони. Зараз ми зжато в короткі строки покажемо вам на прикладі, які ви можете обрати жилки, які ви можете обрати розхідники, які ви можете обрати гачки, грузила. Буде зрозуміло.
Сугубо базу, о, сугубо базу. Ми сьогодні знаходимося в магазині «ІБІС Одеса» на Середньофонтанській. Дякуємо їм, що вони нам дали можливі, можливість так познімати в них в магазині.
Платформу.
Дуже таке прикольне місце. І зараз на базі е, Брендів, які є в Ібісі, ми покажемо просто базу, а вам вже обирати. Повірте, знову скажу, що ну, це не пряма реклама. Ми нічого там прям не рекламуємо, що потрібно брати там палки Brain чи ще щось. Ми просто вам покажемо сьогодні в Ібісі, наступний випуск ми вам покажемо там флагман чи Golden Catch.
Да, у нас, я вибач, переб'ю тебе. У нас є плани, ми вже домовились про зйомку в Golden Cage. Ми покажемо, що там можна зробити, за які гроші. Тут ми покажемо все, що, на нашу думку, потрібно, базовий, скажімо так, мінімум. Хто хоче почати, не треба лякатися якихось космічних цін і що вас кудись не пустять, що ви там не зможете почати. Ну, для того, щоб почати, треба щось зробити як мінімум. Ми вам пояснимо, що вам треба зробити для цього.
Ще нагадую, що якщо у вас є якісь запитання, ви можете завжди до нас звернутись. Є в описі під кожним відео, також в описі нашої, нашого YouTube каналу є контакти, можете зв'язатись, задати своє питання, проконсультуватись, ми допоможемо. Ну, нам це не важко, бо я особисто я розумію, що це таке взагалі починати. Ну, я вже казав в минулому відео, коли я починав, не було кому підказати мені. Прям просто доступно, понятно. Зараз ми вам все максимально будемо показувати. І ще нагадую, ляпніть на підписку, якщо ви ще не підписані, поставте лайкосик або дизлайк цьому відео, напишіть коментар і натисніть на колокольчик. Ну що, погнали?
Сьо... Зараз, хвилинку, ще сьогодні така відбулась в машині розмова. <laughs> Дзвонив наш товариш. Хлопці, не жалійте пальців. Це не так важко зробити той лайк або репост. Робимо насправді прикольну справу. Я думаю, вона залетить. Підтримайте трошки нас, сильно не критикуйте, ми теж багато чого не знаємо. Е, далі буде.
Ну що, тут ми перейшли вже до відділу катушок.
Да?
Тут є на різний ціновий сегмент. Я там бачив взагалі Brain, якщо не помиляюсь, від тисячі гривень.
Від тин-тин-тин тисячі гривень без знижки. Дивіться, тут любе голубе, як в любому нормальному магазині, все залежить від вашого бюджету. Потім від ваших цілей. Якщо ви ставите собі максимально високі цілі, ви налаштовані на спорт, є бюджет. Якщо ви налаштовані на звичайну риболовлю, ви не ставите задачі, цілі собі, ви хочете просто ловити карпа. Пожалуйста. На, на вашу скорость це не дуже повлияє, рибу ви зловите і тими катушками, і тими. Якщо ви валет, то вам не поможе ні то, ні то. Спочатку ваш Бюджет цілі, а потім в кожному магазині вам підскажуть, як мінімум, що вам треба. Наведуть вас в правильне русло.
Дивись, ну ти ж розумієш, магазин і продавець-консультант, він взагалі переслідує ціль, ну, продати якнайбільше.
Ну да. Да.
І це нормально. Це нормально. А, але давай...
На совісті риболовних магазинів.
У них немає совісті. <laughs> Ось, лю...
Голос за кадром каже, що совість є, але це не точно.
Лю... люди совісні. А, загалом, скажи, будь ласка, якщо от я хочу почати там взяти бюджетну катушку, а, з чим я можу стикнутись взагалі а, при використанні цієї катушки від, наприклад, там, середнього класу, наприклад, Окума, із того, що тут є в асортименті, чи, наприклад, там від Shimano.
Я б зрозумів. Е,
От з чим я можу стикнутись?
дивіться, дивіться, основне це сказати, що бюджетна катушка, там ви три рази, три оберта зробите і вона зламається.
Основне.
Ні, це неправда. Вона не зламається, ви спіймаєте, ще раз наголошу, ви спіймаєте рибу любою катушкою. Якогось сверхъестественного, сверхъестественної різниці ви, скоріш за все, на початках не побачите, коли ви почнете ці, цим тільки займатися. Да, потім велика різниця є в вазі, це саме головне. Це про спорт, я вам хочу розказати, що буде різниця кормитися акумою, яка важить шістсот сімдесят грам, або кормитися дайвою чи шиманою, які важать там до шістсот грам. Оці сто сімдесят грам, коли ви викидаєте перший раз п'ятдесят кілограм корму за добу, повірте, до вас зразу дойде. Там різниця є. Якщо ви приїхали, пожарили шашличок, за три з помбо кинули зранку, три в обід, три ввечері, ви не побачите різниці, ви будете ловити, що так, що... Питання ще, скільки ви хочете ловити. Чи ви хочете ловити п'ять-десять риб, чи ви сорок риб хочете. Це вже задачі. Якщо хочете просто почати, почати, бюджет. Можете дозволити Shimano за тридцять п'ять тисяч, будь ласка. Можете дозволити собі Brain, будь ласка. Все від вашого вибору.
Катушки можуть додавати як дискомфорту, так і комфорту, тому що є довжина вимотки ліски.
Так?
Це теж дуже такий важливий момент, на який не, не всі звертають увагу, тому що крутанути, наприклад, три, три, три рази, щоб вимотати там один метр чи метр п'ятдесят, чи крутанути один раз.
Да. Забув, кстати. Треба звертати увагу. сто раз или сто, или сто двадцять п'ять раз.
Це є різниця.
Да.
Як в мене було, я задавав питання, яку обрати катушку, яку обрати палку, яку, ну, як взагалі новачку можливо з цим оприділитись? От як взагалі? Мені казали, там, приїдь на водойму, підійди до рибаків, І там попроси.
Запитай, ну це буде...
Да, запитай, попроси. Не кожен може дати своє обладнання якомусь вообще взагалі лівому типу.
Хлопці, скажу вам проще, дуже не, не, дуже не партесь. Це можна про це казати роками. І ми ніколи не прийдемо до якогось спільного знаменника. Бюджет, що ви можете собі, собі дозволити? І, ну, от, наприклад, я там дуже люблю феншуй. Я не люблю, коли в мене палка, наприклад, Карпро, е, там, леска, там, Катран, а катушка Шимана. Я так ловлю, <laughs> тому що там деякі вимоги того потребують. Але якщо ви там починаєте, хочете з чогось почати, почніть там, наприклад, в даному случаї там хочу не прорекламувати, а просто розказати. Почніть з брейну, там, наприклад, є бюджет брейневська палка, є бюджетна брейневська катушка, жилка, там все, що треба, є. Є в брейні там середній, наскільки мені відомо, сегмент. Якщо у вас хватає грошей і бажання на середній якийсь сегмент, ви можете почати з середнього. Те ж саме є в Golden Cage, те ж саме є в Флагмана. Вибирайте. Любе голубе зараз на ринку. Ну просто це не як ми починали там, не хочу там випендрюватися, там, я починав не так давно, там, в п'ятнадцятому році, ну, не було такого вибору. Було або Shimano, або Fox, або Daiwa. Все, точка з запятой. Або Китай там з сьомого кілометра. До речі, <laughs> з тим Китаєм ви теж можете почати. Якщо у вас, знову ж таки, якийсь дуже обмежений зжатий бюджет.
Дуже обмежений бюджет. Так, так, це правда. Е, добре, з катухами закінчили.
Ідемо далі.
Сань, вибір вудлищ.
Вибір...
Просто, <laughs> просто колосальний. Ну, про...
Вибір вудлищ, вони навіть не по одній стоять, а по три. Ну, типу, знову ж таки, вертаємося до того, як і з катушками, бюджет, цілі, задачі. Якщо ви плануєте почати з риболовлі на такому прикольному водойомі, як Прилбичі, то там деякі вам речі, і ви плануєте не в завоз рибачити, а в заброс. Ну, там зовсім інші задачі. Якщо ви хочете поїхати на Аквасіті, з чогось почати, повірте, ну любе голубе, тут на любий бюджет є від, від тисячі гривень до, по-моєму, сімнадцять або двадцять п'ять тисяч гривень. Ну, бюджет. Бюджет, вона може бути двохсоставна, або трьохсоставна, або, наприклад, навіть як Brain, Double Apex, по-моєму, можу помилятися. Вона взагалі з трьох частин.
Є ще з е, розсувним.
Розсивним, вони можуть бути як телескопи, так і...
Угу.
Ну, коротше, це вже все залежить від вас, від ваших смаків. Я не знаю, як пахнуть квіти в вашому сні. Е, стосовно брендів, знову ж таки, нікого не...
Типа, ну, все ламається, хлопці.
Все ламається.
Я <laughs> за свою риболовну кар'єру, ну, трошки наламав, повірте, ламається все. І англійське, і китайське. І хто думає, що китайське це дуже погано, просто покрутіться отак от. І зрозумійте, що дев'яносто відсотків, що нас окружає, зроблено або якось причетно до Китаю. Не рекламую ніякі там держави, ні в коїм разі. Повернемось до вудилищ. Вони двох типів. Це вудилища сподові. Не буду навіть казати трьох, тому що треба вам два види. види. Сподовим вудилищем ви можете осуществлять кормлення і маркерення. Це окремі пункти, ми потім все пояснимо. Як тільки зійде лід, ми й покажемо це. Сподові і робочі. А там уже, як карта ляже, каже.
Трішки вам покажемо асортименту, що є в Ібісі. А, ну, дуже, дуже багато всього.
Так давай я тебя поснимаю.
Є, ось, бачите, там Культ, Пі Бі,
Корда, не корда, трекер, не трекер.
Гамакацу. Так, ну є все. Є все на будь-який бюджет. Якщо хтось не вміє в'язати повідці, ви можете придбати готові. А, і зараз є дуже багато, я знаю, у хлопців, які в'яжуть під замовлення. Жилки, Клаймакс, Катран, Шимана.
Шимана, Брейн, Трабука, любе голубе. Мавр, ну тут, ну, практично в будь-якому магазині ви знайдете від самого дешевого до там топових яких речей. Звичайно, ви маєте розуміти, що дешева річ – це та річ, яку треба частіше міняти. Якщо ви там не хочете, щоб риба вашої мечти просто зійшла, оборвалась, це вже неважливо. Типу так, більш, більш дорогий товар, він е, в плані жилки, він дозволить вам, по-простому скажу, польотні характеристики у жилки, яка дорога, вони кардинально відрізняються від жилки, яка більш-менш іншої якості. Знову ж таки, якщо ви ставите перед собою задачі. Якщо жилка нуль двадцять п'ять і вище діаметр, повірте мені, там немає різниці. Ну, пояснимо вам, для чого вам треба жилки. Отакі, а не отакі. Стосовно грузів, так, так само. Груза можуть бути за сто вісімдесят дев'ять гривень або за сорок дев'ять гривень. Сказати, що <laughs> якщо ви не кидаєте, якщо ви не кидаєте сто метрів, то, ну, воно вам не допоможе.
Що, що те, що те відривається.
Типу, спіймати рибу, ви що тим, що тим спіймаєте. Стосовно фурнітури, є фурнітура, наприклад, українського бренду, там Карпіо сто чотири гривні, ПБшка сто тридцять п'ять гривень.
Сказати трекер там сто шістдесят. Ну, ну, це речі такі, це що вам подобається більше, те ви і купляєте. Бюджет. Те ж саме, те ж саме <laughs> родподи.
Мені нік подобається.
Оце, наприклад, півроку оренди житла в Одесі, це український бренд там два тижні.
Оренди житла.
Стосовно всіх сумок, чехлів, це буде окремий блок. Це сто процентів важливі дуже речі, які, ну, ми, ми вам пояснимо, або я, або Санька, ну, для чого вони потрібні. Ви купили собі прикольну вудочку, вона вам дуже сподобалась, ви захотіли поїхати на риболовлю, цокнули її десь, бо вона була без чехла, і просто зламали. І прийшли і сказали, а Дарік нам насоветував, а воно поламалось. Ні. Воно зламалось, тому що ви неправильно його транспортували. Те ж саме можу сказати про чохли для катушок. Вони можуть бути Брейн, Шапала, там, Акрополіс, любе голубе. Вони виконують одну і ту саму функцію.
Це так.
Так.
Вони захищають ваше обладнання.
Захід...
Це все, це все, що ви ось можете бачити на цих полицях, на цих вітринах і в інших магазинах ви теж це побачите.
Коли...
Це все, що допомагає вам, по-перше, захистити ваше обладнання, будь-яке воно дороге чи дешеве, і допомагає вам транспортувати ваше обладнання. Тому на це теж потрібно звертати увагу.
Те ж саме...
Але якщо почати, наприклад, я можу почати, наприклад, без чохлів. Чи без цього, без цього лотка.
Так, звісно. Да. Це штука...
Я можу його в Аврорі купити?
<laughs> Конечно, хлопці, це для того, щоб, ну, хтось тут стікмікси замішує, хтось флет, неважно. Це можна купити гуру за двісті тридцять, або за сто п'ятдесят Стонфо, або за дві триста набор. Ну, типу, воно функцію буде виконувати одну ж та, одну і те саму. Так, є ще сумки Ева, які також ви маєте мати, ми потім вам про кожну річ конкретно знімемо блоками на, там, мою думку, що вам потрібно, що вам, як я вважаю, ну воно вам не буде потрібно. Ево сумки, от просто забіжу вперед. Якщо ви речі, от у нас була ситуація, там, ми приїхали на Прилбичі, ляв дощ, сумки в палаці, затекла вода, всі речі перші сутки в тебе, тобі нема що одягти. Вже далі неважливо, в тебе ні, нік за сімдесят тисяч або там за стички за тридцять, тобі нема в чому рибачити. Все, твоя рибалка на паузі. Тому що ти не подумав про одну річ, про сумки. Тому все важливо в рибалці.
Ну що, хлопці, тепер, коли вже ви вас клюнуло і ви таки дотягнули ту рибу, вже неважливо, якими жилками, палками, родподами, це все неважливо, ви її дотягнули, ви маєте її чимось запідсачити і отакво покласти в мат. Тому що безпека – це, якщо ви спортсмен або просто карпятник, безпека риби, на мою переконливу думку, це номер один. Ви маєте думати про карпа, тому що карп – це не їжа, карп – це друг. Щоб карпа бачили наші діти, а може і внуки, треба рибу випускати. Дивіться, є різні підсаки, це від водойми, від правил водойм. Хтось дозволяє круглими, хтось не дозволяє, хтось сітки прорезинені дозволяє, хтось не дозволяє, в когось трикутні підсаки з зйомними усами. Тож нема різниці. Різниця є, <laughs> знову ж таки, в вашому бюджеті. Тому що, ну, дванадцять п'ятсот або дві, ну, трошки є різниця. Функція буде, що ці ви заподсачите під фатою, під фатом, чи під саком, чи під хватом, як хто каже, чи ось от таким ви також черпанете. Потім ми пояснимо, для чого треба підфати з жорсткою ручкою, з такою головою. Потім все, коли будемо знімати по блокам, все детальніше, більш детальніше ми розкажемо. Поки просто базові такі речі, що, що є, чого нема. Про мат ще можемо розказати, це обов'язкова штука. Ну, без цього вас просто не допустять. Ну, практично на любій водоймі вас не допустять. Є питання в деяких водоймах по ширині, довжині, глибині. Він буде, що це таке, я не знаю. Він буде ProLogic, Nash, Korda, Fox або Carpro. Це на <laughs> рибу. Їй пофіг, який у вас буде мат.
Сань, крісло.
Стосовно крісел, сидіти отак за дві з половиною тисячі, сидіти за сім п'ятсот або сидіти за дванадцять дев'ятсот.
Крісло будь-яке?
Хлопці, ваш вибір. Ну, типу, хтось може собі дозволити дванадцять дев'ятсот, хтось дві п'ятсот, хтось три. Ну, це... Да, коли ви працюєте на змаганнях, ви маєте сидіти в удобних кріслах, тому що, ну, по-перше, це ви відпочиваєте, восстанавливаєтесь набагато швидше в комфортних, удобних кріслах, або якщо ви отак от в три погибелі будете сидіти, ну, різниця в цьому є. Далі буде теж більш детальний обзор, як ті крісла ставити, куди їх ставити, які вони мають бути для спорту. Санька вам розкаже для звичайної рибалки. Типу, все по полочках буде розклад... розкладено. Ще б стосовно вагів не сказали.
Ну, стосо...
На що не надо. <laughs>
<laughs> Ні, ну якщо ви, якщо ви случайно спіймали рибу і хочете написати під постом в інстаграмі, скільки вона важить, ну вам треба ваги. Вони будуть за тисячу або за п'ятсот. Це, хлопці, вже ваш вибір.
Функція однакова.
Да, рибі, буква Ю.
В карпфішингу є така штука, є феншуй, є просто функціональність.
Да.
От для мене, як для аматора, просто функціональність.
Ну, ти вже не зовсім аматор, тому що ти виступаєш на змаганнях і ти трошки бачив вже. Ну, це ми, це
Ну, загалом, все одно я, я дивлюсь на речі, ну, на функціональність, не, не на феншуй. В мене немає там прям а, такого затяг, такого затягу, щоб я там купляв, купляв все одного бренду.
цілі і задач, да.
Ну, прям немає.
Ну,
Я дивлюсь, якщо мені зручно, якщо мені підходить, я використовую.
насправді це прав... насправді це, насправді це правда. І так, напевно, треба робити, ну, якщо ви не заморачуєте. Я себе некомфортно просто почуваю, якщо в мене там кресло Fox, наприклад, а до того кресла карпрошний чехол. Або брейновський. Я типа, блін, я себе, ну... Коротше, я така людина. Це, це не на, на скорость, це вам не повлияє.
Коротше, це наступає така стадія.
Захистить ваш стілець або карпрошна е, накидка, чехол, або брейновський, або якийсь інший, нема різниці.
Друзі, ну, ми вам базово показали, що потрібно. Якщо є якісь запитання, обов'язково, ви пам'ятаєте, в коментарях. Лайк, дизлайк, підписка, дзвіночок.
Блокуємо, пам'ятайте це.
Так, так, дуже жорстко. І є питання, пишіть в коментарях. Якщо є якась там задача чи прохання, ви теж пишіть, ми можемо приїхати в будь-який магазин і зняти для вас огляд тієї чи іншої продукції, там якоїсь позиції і таке інше. Тому давайте від вас активність, лайкосик, підписочка на всіх наших мережах. І я думаю, все в нас вийде, і ви пам'ятаєте, що риба не їжа, риба друг.
сто процентів, one hundred percent, brother.